Маємо Pajero третього покоління з мотором три і два, чотири ем сорок один, двохрозпредвальний. Е, приїхав з Бельгії. Будемо готувати для війська. Проблеми основні з мотором виглядають наступним чином. Дуже серйозно димить білим димом на холодно при запуску. Причому заводиться гарно, чітко з першого разу. Е, виглядає як паливний насос, там є електричний регулятор випередження. В ньому проблема швидше за все ховається. Е, після прогріву троїть, троїть на холостому ходу. Зажаті клапана. Тут двохрозпредвальний мотор, але клапана регулюються шайбами. триста з гаком тисяч пробігу, швидше за все клапана піджаті. Ну і сильний брязкіт в передній частині, розтягнутий ланцюг, ресурс ланцюга двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Швидше за все його тут ніхто не міняв, не заглядав, не, не робив нічого з ним, скажімо так. І він вже на підході до обриву. Щоб е, регульнути клапана, тут без проблем на машині, а ну, з насосом також порішати можна на машині. Щоб замінити ланцюг, без варіантів. Треба знімати мотор. Тому що передню кришку треба зняти, щоб зняти передню кришку, треба зняти піддон. Піддон нереально зняти, бо мішає передній міст. І ось так от виглядає проміжний результат. Це від двигуна все від'єднано і підготовлено до демонтажу. Витягуємо мотор. Вже відкрутили повністю від коробки, повід'єднували і зняли.
Це нереально, типу, зняти без труби, бач? Типа не вийде навіть вивернути так от, як я думав. Щоб зняти колектор, треба зняти трубки. Щоб зняти трубки. Мішає.
Підрозібрали, зняли передню кришку. От успокоїтель верхній, той, що між розпредвалами. От він тут, от він тут між шестернями валяється. Це він, оце його частинка. А має він бути отут зверху. Це раз. Друге, натяг ланцюга, він у нас от такий. От тинк, тинк. Тобто вже повністю вибраний хід натяжки. Ну і плюс самі башмаки з'їло, напевно. От. І ланцюг отак от має вже люфтяру. Приїхав нам комплект газорозподілу. Сюди входять абсолютно всі елементи, котрі е, причетні до ланцюга, до приводу розпредвалів, шестерні, шестерня колінвала, шестерня проміжна. От, всі натяжки, верхній заспокоювач. Все є. От, і ставимо. Ставимо. Тут, там дві зірки, новий ланцюг, нові натяжки, заспокоювач. Все по міточках. Тут у нас міточка троєчки, тут одинички, тут п'ятерки і так далі. Там ще шість є. Повністю зібрали газорозподіл, виставили всі мітки, приміряли паливний насос, чи сходиться по мітках нам привід насоса. Будемо ставити передню кришку.
Yarın olmaz bugün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışın unutmaz üzüm. Bitmez bu gece. Bırakın beni kendin giderim. Yarın olmaz bugün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışın unutmaz üzüm. Bitmez bu gece. Bırakın beni kendin giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi deliyim, sildiğin gibiyim hala. Yarın olmaz bugün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışın unutmaz üzüm. Bitmez bu gece. Bırakın beni kendin giderim.
Yarın olmaz bugün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözüm, kışın unutmaz üzüm. Bitmez bu gece. Bırakın beni kendin giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğim gibi deliyim, sildiğin gibiyim hala.